Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі в Роблоксі, яка називається "Втечі з кухні шефа". Ну, це щось наподобі втечі з в'язниці, тільки тут будуть, ну, в принципі, інші випробування, ну і інший контент загалом. Тож обов'язково додивляйтеся від початку аж до кінця. Ну і що ж, в принципі, перед початком, будь ласочка, якщо вам подобається контент, який знімаю, ну і взагалі подобається, ну, мій канал, підпишіться та поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобається. Ну а ми поки що починаємо. Так, ну що ж, вибираємо, в принципі, режим. Ну і мені доступний тільки легкий, тож погнали. Так, о, тут навіть якась передісторія є. Прикольно. Що це він робить? В завданні "Врятуй собаку". Як я зрозумів, він хоче її приготувати. <laughs> Як би це не звучало, звичайно. Але приготувати собаку. Ну, добре. О, я зібрав один з 15 подаруночків. Добре. Так, і що мені тут робити? Ану, не нажимати. Я все-таки нажму і. О. В мене з'явився паркур. Але сирена зажужжала, і цей шеф біжить за мною. Тож треба швидше проходити. Ну, не біжить, а через стіну. Ну, нагляда, нагляда. Так, ну, добре. Щось це взагалі не схоже на те, що було, ну, тобто втечі з в'язниці. Тож, ну що ж, прикольно. Ну і наша задача буде врятувати, в принципі, песика, ну і втекти звідси. Так. Ну, поки це проходжу, хотілося б вас попросити, ну, як сказати, попросити, порекомендувати мій Viber канал, в якому я виставляю. Ой. Ну, в принципі, в якому я пишу про майбутні там, ну, подальші стріми, або повідомляю про відео раніше. Тож, ну, якщо ви хочете дізнаватися найпершими про мої відео, там, ну, не знаю. Ну, загалом, самими першими про мене, про мій канал, то обов'язково в нього вступайте. Посилання буде або в описі під цим відео, ну, або ж, в принципі, в шапці профілю. Ну, або в шапці каналу, ну там уже як. Так, ну, поки я це говорив, майже пройшов цей етап. Так, тут мені треба, ну, класти їжу. Ну, і отак от проходити. Дроп, забув. Тут же клавіша спеціальна, щоб покласти його. Угу. Так, і я тепер беру кайло. І, напевно, як в Майнкрафті. Так, а як мені його підібрати? А от. Буду копати собі тунель.
Так. Ой, доволі швидко я його зламав. І чому я саме в цю сторону копав? Я ж міг би подумати, що, ну, в будь-яку сторону треба копати. Але я копав в цю. Ну, не дуже опрацьовано, звичайно. Так, і якась тут вентиляція не дуже, звичайно. Що це взагалі? Це, як вони звуться, забув. Ну, добре. Треба тікати від цих. Ну, тобто від цього шефа недоробленого. Ну, якщо б я був кухарем, то я б собакам не готував би їжу. Ну, добре. Так, він мене піймав. І, на жаль, так. Ну, чому я взагалі знімаю це відео? Тому що ця гра набрала популярності, в принципі, серед своїх втеч з в'язниці. Тож, ну, в принципі, я її знімаю. Все найкраще для вас вибираю. Так, ну. Хитке у нього лице, але він дуже швидко бігає, тож мені треба клікнути на цю кнопку і пройти далі. Та чому так довго опускається? Ну ви серйозно. Давай, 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 я пройду, я пройду, я пройду. Все, я пройшов, він же не може бігти далі. Ні, не може. Так. І що там у мене по подарунках? А, 6 з 15 я зібрав. А що це таке? А, я і так застрибнув, мені не треба було. Ну, добре. Так. А ми поки що це проходимо. Надіюся, вам не дуже глючить, тому що, ну, у мене доволі сильно глючить. Так. Ну, це ми начебто пройшли. Погнали далі. Ой, що це за сковорідка така? Ну, добре, проходимо і не збираючи її. Хоча, може, треба було її забрати. Отримав би досягнення, а ну, може дострибнути. Так, а то чомусь <laughs> я дуже сильно хочу зібрати цю сковорідку. Що це таке взагалі? А, це якась. Я ще й сковорідок можу збирати? Що? Ну, добре. Ану, щось я до цього не бачив ніяких сковорідок на шляху. Так, ну я думаю, я вже не зможу її зібрати. О, а що це в мене за нагорода така? Я зібрав 5 тікетів. А, я можу 5 спінів? Чи? А, ні, один спін. А ну, що мені випаде? Це навіть трохи краще, ніж Баррі Прайсон. Хоча по самій грі. І що мені випало? Що це таке? А, я став більшим. <laughs> Прикольно. Я зараз задавлю цього Баррі Прайсона. Ой, якого Баррі? Шефа. Я вже звик просто, що я з в'язниці тікаю. Я знову зменшився?
Я ще меншим став, що? Прикольно. Я взагалі як мураха якась. Ну добре, це мені заважає. Можна я стану нормальним? Я ще більше зменшився. А як мені. Так. Це тільки заважає. А, мені. Я навіть перестав бігти. Що? Що тут твориться? Ну добре, уже з таким буду бігати. Все одно. Так. Як я зрозумів, мені треба зібрати всю їжу, чи що? Так, всю їжу я повинен зібрати. Цю беремо. Ну і залишилося тільки. Ага, цей пончик. Чи. А, все так. Я все зібрав і мені дали ключ. Так. Все одно, такий самий у мене зріст. Міняти я його вже не дуже то й хочу. Хоча добре, поміняю. Все, став трошки більшим. Так. О! А чому я ні з того, ні з цього так пришвидшився? Навіть не попередили. Ні, ну це в 100 раз гірше, чим втеча з в'язниці. Тому що це справді не дуже. А! Фух. Щоб трохи б я впав би. Це взагалі і по графіці, ну і взагалі по деталям. Ну, грати можна. Так, збираємо ще один подаруночок. Так, і тут немає нічого за цими коробками. Є золота ця сковорідка. А, я впав. Суперово. Ну добре, я все одно всі сковорідки не зберу. Навіщо я їх взагалі збираю? Та й загалом. Воно мені це все не треба. Так, ну більше я таке знімати, звичайно, не буду. Хоча, хто його знає, до чого я ще опущусь. Щоб заслужити ваші підписки, вподобайки. Але якщо ви це все зробили вже, то дуже вам дякую. Тому що я справді ціную вас. От прям кожного підписника ціную. Ну добре. Ай, уже. Давайте зосередимося на одній цілі. Врятувати собаку. Яка навіть не моя, ну добре. <laughs> Навіщо мені її рятувати? Ну добре, не хочу, щоб з неї суп приготували. Хоча я тільки про це дізнався справді. Що, ну, собаку готувати? Ну хто готує собак? Хто їх взагалі їсть? Хоча, знаєте, от такі якраз повари пришелепкуваті, які мене у в'язницях закривають. Якраз <laughs> і їдять собак. Я, звичайно, проти цього. Ну, але ще що вже поробиш? Я майже нічого не вирішую. І чому я такий до сих пір швидкий?
А, я застряг. Так, зістрибуємо і. Що ж, я можу тут пройти? Ні, я тут пройти не можу. Ну, в принципі, логічно. Чому я до сих пір такий швидкий? А, о, все, закінчилося нарешті. Я думав, я так буду вічно швидко бігати. Опа-на. А це воно що вже таке? Він їздить по. Ага, мені, значить, треба сюди, щоб він на мене не наїхав. Так, все правильно. Я повинен йти в протилежну сторону від нього. А я можу туди зайти? А так, можу зайти. І що це за. А, я відчинив собі кімнату. Стоп, така сюди просто пройти, ні? Чи що це таке взагалі? А, написано: знайди, ну, кнопку, щоб відкрити кімнату. Так я вже відкрив. А тут, ну, а в цій кімнаті знайшов сковорідку. Ну, добре. Мені взагалі ці не потрібні хованки. Просто так іду за ним, а йому на мене все одно. Так, ну що ж, я пройшов. Угу, ну, звичайно, не дуже. Пастка була ну, і, в принципі, і складна, тож. Ой. Капець. І чому я не можу це пройти? Ану, у мене ще є спін. Хоча, навіщо мені ці спіни взагалі? Вони тільки заважають. Тож не буду на них відволікатися. А, я не в ту сторону проходив. Та. Ви що, знущаєтесь з мене? Так, проходимо. Застрибуємо, ну і, в принципі, все. Чи повірите, чи ні, але тільки я вимкнув запис, то я налегко це пройшов. Так, клікаємо кнопочку і нам треба сюди. Давай. Хоча он там подарунок, так я його заберу. В чому проблема? Він у мене прямо на шляху. А як я так. А. Як я туди. А як я туди забрався? Ой. Так, от тільки вмімкнув запис. От почало глючити, я ж кажу. А ну, може, мені справді якийсь. Якщо я покручу колесо, дасть якийсь, ну, дасться якийсь бонус там літати, наприклад. Хоча ні, такого нема. Так, і що це за зомбі? Ану, дивимося, що це таке. А, я стою невидимим. Ну і в чому суть? Став я невидимим і що? Ну, добре. От, я знову якось сюди застрибнув. І впав.
І він в мене очистився. Ну, супер взагалі. Я в шоці, боже. Від такої гри. Так. Таке відчуття, її ніхто не перевіряв перед тим, як виставити в Roblox. Але чомусь вона дуже набирає популярність. Тому що я тільки загуглив Баррі Прайсон, мені спершу показало оригінальну карту, ну, Баррі Прайсон, а потім показало цю. І після цього вже пішов Баррі Прайсон, ну, в принципі, всякими фішками. Так. І що це таке? Або синій, або червоний. Ну, я ж там бачу лаву. А тут? А тут нема. А ні. <laughs> То. А, я тут. Почекай, там лави немає, там лава є. Але вона ще не справжня, чи що? А, то стрілочка, йоу. Капець. Так, і що ж? А, я забрав. Ага, гарна пастка. А, не зрозумів. А я що, не можу сісти в човен? Не зрозумів. А, ні, можу. Так, і. Ого, ого, як в мене глючить, я сам в шоці. Капець, такі глюки. А ну, а що я буду, якщо я туди попливу? Хоча, добре, буду пливти по стрілочкам, тож. Так от якось оминаємо ці всі перешкоди. Так, назад здаємо і попливли. Капець. Я думав, що це, ну, ми просто будемо тікати, а виходить, що ні. Ух ти. Підлетів. Так, і все. Встаємо. І все. Погнали далі. Отак от. Потім отак застрибуємо. Ну, я думаю, коментувати це немає сенсу. Просто. Фух, проходимо. А чому тут так слизько? Що значить error, немає заряду? А куди мені йти, по-вашому? А, треба було. Так, ні, почекай. Ну і що значить немає заряду? Всі стрілочки показують сюди. Ну. Куди мені? Ну, зрозуміло, що мені йти туди далі. Але питання, як? Чи мені треба було на човну далі пливти? А до речі, можливо. Так, можливо. А ну, я помру спеціально, якщо що. Знову це все пропливу. Ну і якщо я пропливу далі, а не буду проходити це, то цікаво. Ну, взагалі можна так чи ні?
Чи то карта так з мене знущається? Чи взагалі. Та ні, карта не може знущатися. Це знущається створювач цієї недоробленої карти. Все, тут треба просто пройти. Капець. Навіщо я тільки собі голову морочу? Угу, справді, просто якийсь тролінг от від створювача цієї гри. Боже. Ану, давайте ще якусь нагороду. А ні, почекайте, мені не спін дався, а якісь 5 тікетів. А навіщо мені ті тікети? Ну, добре. Так, забирали подаруночок. Залишилося їх 3. Ну, я майже пройшов це. Нарешті. Хоча ні, ще дуже багато. А я взагалі ворушуся чи ні? Схоже, що стою на одному місці. Так, а поки що я йду до якогось менеджера і. Хто це такий? Поліцейський? А ну, я можу з ним поговорити. Що? Ти хочеш прийти в ці двері? Окей. Тільки люди, одягнені в мою уніформу, можуть прийти туди. Ну, добре. Зрозуміло, коротше. Мені треба ще його уніформу отримати. А, ой. Я не помітив, що не можна наступати на цей гострий соус. А, все, я в уніформі. Так, я отримав уніформу і йду на вихід. Що на цей раз? Ага, все. Пішли, в принципі. Так. Що це за уніформа, звичайно? Ану. Я просто клікнув на рандомну кнопку і я кудись їду. Ану, куди це я? Ну, напевне, до цього шефа. Кабінет. Відкривається евакуаційний люк. Що? Не зрозумів. Що вже не так сталося? Ось. Не можу навіть нормально пройти. О, господи. Давайте проходимо. Так і майже пройшли. Ну, зрозумійте мене правильно, а то я дуже заморився після цілого суботнього дня. Тож, вибачайте вже там за таку інтонацію, чи за те, що погано коментую, ну загалом. А то я справді дуже втомився, але все одно знімаю для вас відео. Думаю, це заслуговує вашої вподобайки. Ну і, в принципі, підписки. Тож, будь ласка, зробіть це.
Так, і. О, це, схоже, останній подаруночок. Так. Надіюся, мені зараз дадуть якісь 10 гривень за це. <laughs> А то я ці подарунки збирав, мабуть, дарма. Так. Почекайте. Ага, а, мені прям сюди пройти чи що? Та ні. А, отуди. Туди. Туплю. Так, і я майже дійшов. А! Воно мене вбило, так там же навіть не доторкнулося. Ой, щось це схоже на дуже погану копію оцієї. Втечі з в'язниці звичайної. Там таке саме було. Але тут тепер якийсь дуже велика куля зі спагетті. До речі, 16 із 15, ви серйозно? Капець. Взагалі не опрацьовано. Так, і що мені тут робити? Я ж можу паркурити з цією коробкою чи що? А я її не кинути не можу. Не розумію. А, мені треба, типу, збиратися нагору з цими коробками і потім застрибнути. А як мені назад взяти коробку? Ніяк уже. Супер. Ну, надіюся, мені двох вистачить. Окей, взяв коробку. Ставлю її сюди. І. Угу. Звичайно, вистачило мені коробки. Ресет, звичайно ж, ресетнусь. Ну і доведеться все спочатку. Ну добре, це не цікаво, тож я вже повернуся, коли дійду до тої собаки. Так, ось і все. Мій найбільший ворог. Ну все, капець тобі. Краще не злити Флешена з поганим настроєм. У мене краще зброя. Якийсь. Що це взагалі таке? Ну добре. Назву його Фудзукою. В принципі, як із втечі з в'язниці, тому що, ну, теж якби їжею стріляю, хоча ні, тільки помідорами. Ну і все. Переміг я його. Де та собака, яку треба вивільнити? Хоча все одно вже не ту собаку, господи. Тікаємо звідси. Так, все. Поїхали вже. Де та собака взагалі, до речі? <laughs> А чому ця машина якийсь спорт? Окей. Більше питань, чим відповідей. І все, я приїхав нарешті. А. Воу-воу-воу-воу. Як мені встати з машини? Он та собака. Валяється. А, це моя собака? Її звати Шелбі. Ну добре.
Так, там ще є hard mode, але більше я до цього не повернуся. Тож, в принципі, дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну і, в принципі, мої муки. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!